Слово Veritas на ранок, четверте серпня. Сьогодні церква приготувала для нас Євангеліє від Матея про примноження хлібів. Ісус у скорботі за Йоанном Хрестителем відпливає у безлюдне місце, потребує тиші і усамітнення. Однак люди слідують за ним. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними та оздоровив їхніх хворих. Як настав вечір, апостоли почали хвилюватися про поживу для людей. Пропонують Ісусу відпустити народ у села за їжею. Ісус відповідає: «Ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому: «Маємо тут лише п'ять хлібів і дві риби». А він сказав: «Принесіть їх мені сюди». Узяв п'ять хлібів та дві риби, підвів погляд до неба, промовив благословення і, розломивши, дав хліби учням, а учні юрбам. І всі їли й наїлися, і назбирали шматків, що залишилися, дванадцять повних кошиків. Це чудо – виразний прояв Божої сили. Це явний доказ, що Ісус Христос є Божий Син. Сьогодні це Євангеліє є для нас допомогою, щоб ми увірували в Ісуса, жили вірою в повноті, переживали з вірою свою життєву ситуацію, вирішення якої здається для нас неможливим. Бог знає всі наші потреби, хвилювання. Якщо зміг нагодувати таку кількість людей, зможе здійснити чудо і в твоєму житті. Можеш довіритися йому повністю. Чи віриш, що для Бога все можливо? Що знає твоє життя досконало, прагне піклуватися про тебе, якщо дозволиш? Чи вмієш дякувати, тішитися тими благодатями, які Бог уже дав тобі і дає щодня? В першому читанні чуємо сьогодні про нарікання і бунт ізраїльського народу у пустині. Бог веде їх до обіцяної землі, дає все необхідне для життя, дає пророка, говорить до них, дає манну небесну. А вони згадують минуле і прагнуть повернутися, пам'ятають про м'ясо та забули за рабство і негідне життя, з якого визволяє їх сам Бог. Нехай це Євангеліє сьогодні спонукає твоє серце до вдячності за всі чудеса, які Бог робив у твоєму житті. Додасть тобі віри, і якщо почуваєш себе покинутим і терпиш нестачі, спонукає просити Бога про свої потреби, щоб міг досвідчувати Божу любов у повноті і мати надмірно.
А також важливо пам'ятати, що якщо слідуєш за Ісусом, як люди в цьому Євангелії, прагнеш Його присутності, шукаєш Його всім серцем, то про все інше подбає Він сам.